Дорогі друзі, з вами канал Наташа і Ваня і я Наталія. Останнім часом я виготовила безліч прикрас із бісеру. Наприклад, ось такий чокер, також ось такий з бусинами, також чокер з сердечком, ще один, але коротший чокер з бусинами, ось такий чокер і ось такий. Також я створила ось такі мініатюрні сережки, квадратний жгут, техніка плетіння. Також виготовила ось такі сережки-гвіздочки і ось такі теж гвіздочки. А також виготовила ось таку брошку з бісеру. Зараз я вам продемонструю, як вона виглядає ззаді. Ось так вона виглядає. Якщо вам цікаво, як плести, пишіть мені в коментарях, що вам сподобалось найбільше. Так, а сьогодні ми з вами будемо плести ось такі сережки. Техніка плетіння зветься мозаїка. Вам знадобиться для цього два кольори бісеру. Можна використовувати будь-які. Я буду використовувати патріотичні кольори, жовтий та блакитний. Блакитний колір це в мене, я буду тут використовувала 63050, а в цих сережках буду використовувати 63020. І жовтий колір 88110. А можливо, ні, краще 83110. Так, 83110 жовтий колір і 63020 блакитний. Також вам знадобиться нитка. Я використовую нитку ось таку, Делія 60 українського виробника. Також буду використовувати голочку бісерну. Відміряєте десь близько 30 см ниточки, одягаємо в голку і набираємо 4 жовті бісерини. Ось. Підтягуємо ближче до кінця і проходимо по колу по цих же бісеринках. Ось так. Звідси виходить ниточка, і ми знову заходимо голочкою ось в ці бісеринки. Ось так. Підтягуємо ближче до кінця і зав'язуємо вузлики.
В'яжіть штук 3. Ось так. Тепер проходимо в наступну бісерину після вузлика. Зараз я приберу сережки і будемо продовжувати. Ось так. Набираємо одну жовту, проходимо в наступну жовту. Набрали другу жовту, проходимо в наступну жовту. Ще одна жовта, проходимо в наступну жовту голочкою. Четверта жовта, пронизуємо ось цю бісерину, яку першу ми пронизували після вузлика, і ту, яку набирали ось тут. Отакий у нас ромбик, квадратик вийшов. Продовжуємо. Набираємо дві блакитні, проходимо, прошиваємо ось цю виступаючу жовту. Набрали ще дві блакитні, проходимо в наступну. Набрали дві блакитні, прошиваємо наступну. Набрали ще дві блакитні, прошиваємо ось цю жовту і блакитну. Ось, що у нас з вами виходить. Тепер набираємо одну блакитну, пройшли в наступну блакитну. Одну блакитну, ось в цю блакитну наступну йдемо голочкою. Ще одна блакитна, проходимо ось так в наступну блакитну, рухаємося по колу. Набрали ще одну блакитну, пройшли в наступну блакитну. Одна блакитна, проходимо в наступну блакитну. Ще одна блакитна, проходимо ось в цю блакитну після жовтої. Ще одна блакитна в наступну. І ще одна блакитна. Тепер проходимо ось в цю і наступну дві блакитні, ось так.
Ось що ми маємо. Тепер, після того, як ми набрали оці блакитні бісерини, нам необхідно набирати по 3 жовті. 3 жовті набрали, проходимо в наступну блакитну. Ось так їх поправили. Знову набрали 3 жовті, проходимо в наступну блакитну. Поправляємо, підрівнюємо. Ось так. Далі ще 2 жовті, 3. 3 жовті, проходимо в наступну блакитну. Ще 3 жовті, проходимо в наступну блакитну. 3 жовті, проходимо ось в цю блакитну. Ще 3 жовті, проходимо в наступну. 3 жовті, проходимо в наступну. І ще 3 жовті, проходимо ось в ці дві блакитну жовту. Я тут зав'язую вузлик. Ось цю ниточку я відрізаю. Плетемо тепер ось цю виворотню сторону. Ми набираємо 4 блакитні бісерини, робимо колечко з них, проходимо знову по цих самих бісеринках, зав'язуємо вузлики. Так, зав'язали. Проходимо в першу після вузлика і тепер пришиваємо. Набрали одну блакитну, проходимо в наступну блакитну. Набрали одну блакитну, проходимо в наступну. Набрали одну блакитну, проходимо в наступну.
Ще одна блакитна, проходимо в ту, що після вузлика перша, і ось цю. Тепер набираємо дві блакитні, проходимо ось в цю блакитну, дві блакитні в наступну виступаючу бісеринку, дві блакитні, в наступну блакитну ось цю, ще дві блакитні, проходимо ось в ці дві блакитні. Підтягнули. Тепер набираємо одну блакитну, проходимо ось в цю блакитну, друга блакитна, третя блакитна, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. Проходимо, продовжуємо. Заходимо ось в цю бісерину і наступну оцю, яку додавали у цьому рядочку. Так, тепер нам потрібно набрати по дві. Набираємо дві блакитні, проходимо наступну блакитну. Дві блакитні, проходимо в наступну блакитну. Дві блакитні, проходимо в наступну. Дві блакитні, проходимо в наступну. Дві блакитні, в наступну проходимо голочкою. Дві блакитні, проходимо в наступну виступаючу. Ще дві блакитні, проходимо в наступну. Дві блакитні, проходимо ось в ці дві блакитні.
Ось що в нас з вами виходить. Це у нас тильна сторона нашої сережки. Ось. Тепер можна або лишити цю ниточку і пришити потім сторону лицеву, або зав'язати вузлик. Так, проходимо сюди, зав'язуємо вузлик. Я роблю це так, тому що незручно просовувати ниточку. Ось так, один вузлик і протягуємо його в наступну бісерину. Краще не робіть вузликів на крайньому рядку, бо тоді вам не вдасться пройти, коли будемо зшивати. Тепер ці ниточки я відрізаю. Ось. Вони в нас заховаються. Якщо дуже довга ниточка, можна її відрізати, щоб вона не заважала. Ось так. Потім ми сховаємо, так і видно її не буде. І тепер будемо зшивати. Для того, щоб з'єднати ці дві частинки, ми пронизуємо ось так наше плетіння. Приміряємо, там, де в нас вузлики були, це буде виворотня сторона. Ось так. І тепер виходить у нас, ми вивели голочку з цієї жовтої бісерини і проходимо в оцю бісерину блакитну, в другу бісерину з пари, якої ми набирали в останньому рядку, коли плели попереднє. І тепер нам необхідно пройти ще ось в цю бісерину блакитну і вивести голочку в оцю першу бісерину наступної пари. Після цього ми пронизуємо оцю жовту, виступаючу, приєднуємо і робимо те ж саме, тобто ми рухаємося ось таким чином. Блакитна, перша, а далі оці дві, друга, третя. Тепер жовта. І знову проходимо ось в другу пару блакитну бісерину і в наступні дві.
Це потрібно, щоб не було видно ниточку. Ось так. Знову прошиваємо жовту, а після цього ці блакитні, перша, друга і перша бісерина наступної пари. Ось так. Далі жовта і знову дві блакитні і перша бісерина наступної пари. Жовта. Ці дві, тобто проходимо в другу бісерину пари блакитну і виводимо голочку в першу бісерину наступної пари, жовта, знову рухаємося ось в другу бісерину цієї пари і далі виводимо ось так в дві. Якщо вдалося відразу в дві пройти, то лише одна лишатиметься. Гарно підтягуєте ниточку. Далі жовта. Проходимо ось так в дві блакитні. Далі ось ця третя. І ось та жовта бісерина, з якої ми з вами починали. З'єднуємо ось так. Зав'язуємо вузлик і ховаємо ниточку. Проходимо по наступних бісеринках. Я зав'язую ще вузлики. Це потрібно, аби сережка не розпустилась. Можна зробити двойний вузлик, тобто два рази пройти, і потім заховати його у бісерину. Підтягнули, ось так заховали. Далі я ось так пронизую ще кілька бісерин. Ось. І можна відрізати, а можна заховати туди всерединку. Тобто ми заправляємо ось таким чином і відрізаємо. Таким чином сережка готова. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки, діліться цим відео. Ваша активність допомагає розвиватися моєму каналу. І ще один варіант, як можна виправити, якщо набрали по дві, потім набираємо по одній. Перша жовта. Проходимо ось так далі в жовту, блакитну і жовту наступну.
Далі ще одна жовта. Проходимо в жовту блакитну і виводимо голочку ось в цю жовту. Далі жовта, проходимо в жовту блакитну, виводимо в першу жовту. Жовта одна, проходимо в жовту блакитну і виводимо далі знову в жовту. Одна жовта, проходимо в жовту блакитну, виводимо в жовту, одна жовта, проходимо в жовту і блакитну наступну, ще в наступну жовту, одна жовта, проходимо жовту блакитну і цю жовту виводимо, набираємо одну жовту, проходимо в жовту блакитну і потім ось цю жовту і оцю. Ось так. Якщо плетіння трішки нерівне, нічого, все буде рівненько. Тепер так само пронизуємо наш пін і пришиваємо. Проходимо тепер по блакитних, по трьох, якщо це можливо. Далі знову пронизуємо жовту, потім по цих трьох блакитних. Сережка матиме вигляд ідентичний до тої, в якій ми відразу пришивали по три жовті. Ось. Продовжуйте далі самостійно, я думаю, вам зрозуміло.